Вітаю, дорогі брати і сестри. Я дуже радий, що маю можливість ще трошки пороздумувати над Словом Господнім. Та хочеться згадати і поговорити з вами про вічність. Якою ми уявляємо собі вічність? Коли задумовувалися над цим, або з чим можемо її порівняти? Дуже легко можна собі уявити, коли ми щось бачили, ми можемо сказати, ось, ось так воно там було. Я знаю, я бачив. І тоді легко. В Біблії не так багато написано про вічність. Але я би хотів, щоб ми нині згадали з вами трошки про те, як було спочатку. Я вірю, що це саме великий приклад або саме великий зразок, як все-таки буде у вічності. Та й раю, та. Там Господь описує нам Дух пророчества і Біблія, і там чітко показано, як це було спочатку. І воно трошки нагадає нам, або розм... трошки ми можемо собі уявити, як там буде. Еклезіаста дуже цікаво, третій розділ, одинадцятий вірш. Хотів зачитати по-українськи, як написано. Усе він учинив свого часу чудово, і навіть прагнення вічності вклав у їхнє серце. Ну, що як гарно написано. Коли Господь все прекрасне зробив, то в серці що там було? Прагнення. Прагнення вічності. Коли ми з вами щось будуємо або щось робимо, то ми стараємося як збудувати? Щоб воно прослужило довгий час. У підсвідомості людина може не планує, але підсвідомість їй підказує, що треба так зробити свою працю, щоб воно послужило надовго. І це не є погано. Це Бог вклав у нас таке. І коли ми плануємо, ми думаємо про далеке майбутнє. Давайте будемо пам'ятати, що це Господь дає нам таку думку, таке бажання. Це Він вклав в нас. Як Бог творив? Один вірш хотілося б згадати з Псалма тридцять другого. Бог сказав і з'явилося. Давайте трошки згадаємо, і в урочнику було в нас повторному, дуже гарно там описувалося, яка була наша земля, коли Бог її створив. Хто звернув увагу?
Яка вона була? Так, вона була пустою. Потім, потім, коли Бог все створив, землю, сонце, повітря, рослинність, тварин.
То був безбрежний океан.
Так, спочатку так. А коли Бог все завершив, то яка вона була? Бездоганна була земля наша. Дух просто написано, не будемо все читати, просто згадаємо. В Патріархах пророках це розділ творіння. Дуже цікаво, я прочитую його декілька разів. Написано, що куди людина не подивилася, все радувало око. Все, куди б ти не подивився. Знаєте, часто люди для того, щоб задовольнити свої, так скажімо, своє бажання, то вони шукають якісь гарні місця чи, чи місця відпочинку, щоб побачити якусь красу. Куди Адам ходив? Для того, щоб побачити якусь красу. Нікуди йому не треба було ходити. Відкрив очі, і все радувало око. Все, практично все радувало око. Така була земля з самого початку. І це говорить нам про таке, про таке, така буде і вічність. Куди б ми не подивилися, всюди буде, всюди буде гарно. Е, наступне, що цікаво, хотілося б пригадати, те, що там не буде. Те, що ми маємо. Давайте порівняємо з нашою землею трошки. Що не буде на, нове, на, на вічності, або що не було на початку, в природі? Смерті не було, ще що? Гріха, та це можна все сказати гріха, і, і всі, що з нього випливають, так? А в природі що ще не буде, то, або не було те, що тепер ми маємо? Правильно, не, не, нема, не було холоду, доща не було, так. Як? Та, не було якихось сорняків, колючок, так можна сказати, так? А таке питання, а були гори? Вони були, але трошки вже відрізнялися, так? Тобто не було таке, що неприступно. Скільки людей хоче попасти на саму високу вершину, так, нашої землі, і скільки люди ризикують своїм життям. Тоді такого не було. Тобто гори були, вони були гарні, але були й доступні. І ще написано у Патріархах пророках, що не було такого, що просто була гора лиса. Тобто вона була обтянута землею, і там щось гарне росло. Так. Що ще не було, дуже цікаво там написано у Патріархах пророках, хто читав, може пам'ятає. Пустеля була там?
Пустеля. Пустині там не було. Так? А болото? Правильно. Були тільки чисті річки. А такого неприємного не було на новій, на новій землі. Не буде на новій землі і не було, коли Бог тільки створив все. Так, подяка. Е, створення людини. Давайте трошки поговоримо про створення людини. Хто батько людей? Бог. Так. Дуже гарно, мені дуже сподобалося, саме цікаве, у Патріархах пророках записано, що багато людей, вчені, вони хочуть пояснити початок людства. І з ким їх порівнюють людей? Від кого пішла людина? Ну, це ще... Але починається з мікроорганізмів, розумієте? Ну. А Біблія про що нам говорить? Наше родство з Богом. Розумієте, наскільки Господь піднімає людину? Коли ми в це вдумуємося і читаємо, Бог піднімає людину. Коли ми роздумуємо про це. Ще таке питання про людей хотілося б задати і згадати. На кого людина була схожа? І чим схожа? На Бога. Образ, а ще там дуже цікаво написано. Дякую, характером. І вигляд, і характер. Вона походила на свого Отця, на, на свого Творця, на Бога. Вона була схожа на Бога. І це велика помилка, коли люди говорять, що первинні люди, вони були ну, нерозумними, так простими словами сказати. Це велика помилка. Написано, що вони трошки уступали ангелам. І ми знаємо історію, що вони могли почути і запам'ятати. Їм треба було вчити на пам'ять. Вони почули один раз і могли пам'ятати все. Отакою була, такий був Адам і Єва. Це прекрасно. Ще одна така особливість людини на початку написано було, що Бог створив людину, яка мала потребу в спілкуванні. Це така була невід'ємна риса людського роду. І як вирішив Господь це питання? Пам'ятаєте? Дав їм <laughs> Адаму помічника. Дякую. А тепер хотілося б згадати Ціль Бога в цьому всьому. Ми вже з вами говорили, що це спілкування. Людина не могла, написано дуже цікаво, хотілося б згадати у Патріарха Пророка, що людина не була щасливою. Уявляєте собі? Коли б вона не поглянула, всюди бачила радість, спілкування Бога, спілкування ангелів. І все-таки вона не могла бути повністю щасливою. Уявляєте, як то Бог мудро создав. І тоді Господь дав Адамові Єву, або дав Адамові дружину. І так, для чого Господь дав сім'ю? Також недавно ми вивчали, у Патріарха Пророка дуже цікаво написано. Ціль сім'ї. Так, розмноження наповнення землі. Ще. Ще, давайте так, чим вона являється для нас сьогодні, якщо вона, ми живемо за вказівками Бога? Давайте будемо згадувати. Пам'ятаєте? Там, там декілька принципів. Давайте, давайте я знайду і прочитаємо. Це дуже важливо. Коли в шлюбі керуються божественними принципами та підкоряються їм, він буде благословінням та допоможе зберегти моральну чистоту і щастя людського роду. Зберегти щастя. Доповнити щастя Адама, якого він не мав без, без сім'ї. А потім, а коли вже прийшов гріх, то Господь що хоче? Щоб це щастя людина зберегла. Хоча гріх і сказив щастя людини, як ми з вами говорили, красу і сказив, а сім'я продовжує зберігати, зберігати те щастя, яке Господь хотів для людей, для своїх дітей. Такий шлюб задовольняє соціальні запити і підносить людину у фізичному, і інтелектуальному, і моральному відношеннях. Наступне, що Бог зробив для людей, це рай. Я коли досліджував, я собі думав, може ви задумувалися над таким. Ось Господь каже, що Він подивився, все було прекрасно. Все було чудовим на нашій землі. Так? Давайте порівняємо трошки. Порівняємо, наприклад, ми збудували для себе, купили собі якусь ділянку землі, так? Збудували на ній будинок, зробили все гарно всередині, зробили гарно все в, у дворі і в городі. У нас є сім'я, у нас є діти. От що би ми ще туди додали? Що би ще туди додали?
Так, благословіння Боже. Дякую, брат Степан. Оце я собі думав, ось Господь зробив прекрасну землю. Дав сім'ю Адаму і Єві, так? Благословив їх. Але ще й що зробив? Ще й рай добавив до того всього. Ну, це, на мій погляд, це тяжко собі уявити, так? Чому тяжко? Бо нема такого на нашій землі. Коли все і так досконале, і Господь ще додає рай до е, всього прекрасного. Так? От як? Тяжко, правда? Тяжко це собі уявити. От що ще можна додати? Коли вже і так все гарно. А Бог ще додав. І чим вони трошки, чим, давайте над цим задумаємося, чим вони відрізнялися? Все-таки, все-таки була різниця трошки у двох питаннях. Яка була різниця між всією землею, якої не було недостатка, так, у якої все було прекрасно, і з раєм? От яка в них була дві різниці там були?
Ну що, річки були?
Так, це було джерело, одна виходила, потім розділялася, та вона виходила з, з раю, так. Подяка, так. Була особливість те, що там були дві дерева. Це була велика особливість. Так. І ще я роздумав над тим, це так мій висновок, це, це нема написано. Написано, що у раю були всі дерева, які є на нашій землі. Розумієте, в чому була особливість рая? Я так, напевно, оце була досконалість, ну, яку тяжко уявити. Ми розуміємо, що є ліси, значить у лісах є один вид дерев. Є поля, ми розуміємо, що тут, що там росте, там квіти, трава і так далі. А рай був тим, тим він був прекрасним, що там були всі дерева, які, ну, про які ми не знаємо і не можемо собі уявити. Оце була велика різниця. Тому е, для Адама і для Єви це був будинок, написано. І оцей будинок, він є прикладом для нас. Написані Петра Пророка, що він є, він вказує на, на щастя, яке можна знайти в простих речах. Це приклад, або такий урок для нас Господь заклав, тому і написав про це для нас з вами. Це є простота, просте життя, яке часто ми не помічаємо і, і, і думаємо, ну, ну що тут, що тут, яке тут може бути щастя? А насправді це великий урочник для нас з вами. Е, коротко хотілося б згадати ще про день відпочинку. Для чого Господь дав день відпочинку?
Щоб помнити його творчість,
Так, помнити Бога і помнити про творчіську силу. Подяка. Там так чітко і написано. Тобто ціль цього нагадати людині.
а також знамення між тобою.
Так. І написано там, навіть людина до гріха, вона мала потребу в цьому. Досконала людина мала потребу, щоб відпочити, людина, яка не втомлювалася, і для того, щоб мати особливу зустріч з Богом. Для цього Бог дав і нам з вами і суботу. Свобідна людина. Давайте одну хвилинку поговоримо про це. Ну, скажіть таке питання, чи була у Адама і Єви нахил до гріха? Схильність до гріха? Правильно, не було схильності. А можливість? Можливість була. Так. Чому Господь так зробив? Хто пам'ятає з патріархів пророків, там дуже чітко написано. Чому Господь так зробив, що людина має можливість згрішити? Хоча була святою.
Бог, Бог створив не раба, створив вільну людину.
Та, подяка. Та. Ну, тобто Господь не хоче просто нас запрограмірувати, і ми виконуємо свою функцію, як то робить робот або пральна машинка, так? Ти натиснув кнопку, вона робить те, що ти, ти їй приказав. Ну, так, нашими словами. Або другими словами, Господь не хоче служіння от такого для себе. Господь не хоче служіння, щоб заставити людину. Це є прекрасна свобода, яку Господь подарив людині. Вибрати для себе. І тільки так людина стає особистістю. Це сильно відрізає нас від решта творіння. Так? Воно сильно відрізняє від природи. Тим, що Господь стає, кожна людина стає особистістю. Або кажуть, цілий світ. А людина – це цілий світ. Не просто так це сказано. Це так Бог створив. І завдяки Богу ми, ми є такими з вами людьми. Ну і останнє, що було на початку, що буде в вічності, це праця і розвиток. Тобто Адам не просто собі сидів у раю і наслаждався краєвидами. Він все-таки мав працю там. Він доглядав за тим. І дуже гарно там написано, що Господь говорить про те, що люди, які рахують роботу прокляттям, це сильно помиляються. Написано, що для Адама самим великим було одно із самих великих задоволень, після того, як спілкування з Богом і ангелами, робота в раю, а тут до цього відносилася умственна і фізична праця. Це було для нього великим задоволенням.
І хоча гріх трошки сказив працю, але написано, Господь каже, що вона продовжує приносити нам велике благословіння, захищає нас і приносить задоволення. Подяка Богу за це. За розвиток, дорогі, хотілося б трошки в завершенні за розвиток згадати. Ми говорили з вами, що це була людина яка? Розумна людина. Вона трошки уступала ангелам. У неї була, так скажімо, безпредельний разум. Ми з вами ту суботу говорили про розум наш, що там, що туди попало, воно не пропадає. Хоча ми думаємо, що ми щось забуваємо, воно там не пропадає. А уявіть собі, що від, який був Адам, який він був тоді. Це не було приділа розуму. І написано, якби людина залишилася вірною Богу, то там дуже цікаво так написано, ну зверніть увагу. Вона би постійно пізнавала щось про Бога, про природу, про творіння. І це пізнання би не прекращалося в вічність. І чим більше вона би пізнавала, тим більше би зростало що? Повага, віра до Бога. І пише, що росла би любов і щастя. Уявляєте собі? Це дуже, дуже складно уявити, тому що ми, як люди, думаємо, що ага, я це зроблю, або одружуся, або женюся, або добудую. Все, я буду саме щаслива людина. А що Господь каже? Нема такого, нема приділа радості і щастя там. І тут було так. І Господь хоче вернути це. Нема, уявляєте собі? Я пам'ятаю, коли я підростав і говорилися проповіді про вічність, то я собі думав, ну ось людина все зробить у вічності, так, все узнає, а що вона буде далі робити? Що будемо далі робити? А там буде чим зайнятися, дорогі. І це прекрасно. Це прекрасне благословіння, яке Господь для, дає для нас усіх. Або така обітниця від нашого Господа. У завершенні хотілося б згадати ще один вірш. Перше послання до Коринтян, п'ятнадцятий розділ. Дуже гарно апостол говорить. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасливіші з усіх людей. Як в Адамі всі помирають, так у Христі всі оживуть. Чому апостол сказав такі слова?
Я вірую, що тому, щоб ми не забували про те, що Господь дає безмежно. Щоб ми з вами не забували, що нема краю щастю, нема краю пізнанні нашого Господа. І попередню суботу ми з вами читали, що вічність починається тут. Тут вона починається, в наших серцях. Тому ми вже маємо привілей відчути трошки того щастя як? Пізнаючи Бога, починаючи вже тут пізнавати, прославляти Бога і уявляти собі, що буде там в вічності. Господу, дорогі, хай буде вічна хвала і подяка за таку невеличку екскурсію, яку Господь робить для нас у дух пророчества, у патріархах і пророках. Давайте будемо часто це згадувати. Для того, щоб радіти Божим обітницям. Господу хай буде вічна хвала і подяка. Амінь.